Давайте говорити не про а зараз не про професійні, а про моральні якості, які за два роки за два роки міг продемонструвати Арсеній Петрович Яценюк, в тому числі як і свої професійні. Я вам розкажу просто такий дуже простий накладний приклад, який можна сьогодні оперувати, якщо мені вдасться взяти слово, а я обов'язково запитаю про це сьогодні прем'єр-міністра України. У дві тисячі тринадцятому році ми з вами на податках <clears throat> від зарплат легальних отримали сімдесят два мільярди, це складало по тому курсу дев'ять мільярдів доларів. У дві тисячі чотирнадцятому зібрали сімдесят п'ять мільярдів податків від зарплати, це складало за тим же курсом п'ять мільярдів доларів. Так от минулоріч зібрали дев'яносто один мільярд податків, здавалося б, це набагато більше. Але за тим курсом, який був, це вже було три з половиною мільярди доларів. Це означає, що рівно в два з половиною разів за час керування Яценюком Кабінетом міністрів впав рівень життя людей. Це ви можете на вулиці запитати, і вам це підтвердять люди, тому що вони знають свій власний бюджет і свій власний рівень життя. Ось це цифрова оцінка професійних якостей цього фінансиста, яким є прем'єр-міністр. Не дай Бог його допускати зараз до Нацбанку чи інших установ, які досі є корумпованими. Там ще треба розібратися з рефінансуванням, з тим, чому долар росте щодня в величезній в прогресії.
А чому, до речі?
А тому що в нас е, така економічна політика, вона спрямована виключно на отримання ем ве еф, е, кредиту ем ве еф. І е, ми, не отримавши його зараз, маючи цю політичну кризу, безперечно, зараз гроші притримали, назвемо, на, на, назвемо це так.
А може і не дадуть, скажуть, мовляв, дивіться, хлопці, ви відправили уряд у відставку, а тут така прив'язка у нас якраз є до них, ми, можливо, і не довіряємо новому потенційному уряду.
Я би хотів, хотів нагадати, що гроші ем ве еф завжди мовчать про відсотки, які платити нам з вами, нашим дітям і всім решта. І наша задача головна, головна політика цього Кабміну, який, я сподіваюся, сьогодні по останній день є в офіційному статусі, головна помилка в тому, що вони працюють виключно на отримання а, грошей ем ве еф, частину з яких потім розкрадається, замість того, щоб створювати економічні передумови, полегшувати ведення відкриття а, бізнесу, створювати дерегуляції, а створити економічну стратегію розвитку а, держави для того, щоб ми не жили завжди з думкою про те, що нас рятують гроші ем ве еф. Це є головна помилка, тому що ці люди прийшли з іншими цілями і задачами. Так? Для них а, ці гроші, це об'єкт частини з них використати у власних інтересах, а простіше кажучи, вкрасти. Ось і вся різниця між цим. Тому новий уряд має орієнтований бути на чітку економічну стратегію розвитку, на знищення схем, на відсунення всіх афілійованих впливів там депутатських груп, олігархічних, фінансово-промислових груп від цих схемах і максимальна прозорість його діяльності, так само, як і кадрові призначення, які будуть.